Вітаю, рідні, в такі особливі дні сходження Сіріуса, в особливі відчуття чертога Фініста Ясного Сокола і в відчуття блакитно-білих зірок, сяйва, яке проходить через нашу планету, яке дає нам нові інформації, яке дає нам нові відчуття, відкриття пам'яті і відчуття один одного як роду великого космічного. І це в, на фізичному плані, у фізичних відчуттях. А наші чари-чакри, їх більше, аніж написано в книгах, вони сьогодні провіваються теплими вітрами, так як я відчуваю. Особливо відчутні це нижні центри, які йдуть від Муладхари і йдуть в землю на декілька метрів у глибину. Це центральні наші канали, якими ми зв'язуємося один з одним, особливо по планеті. Це центр серця Анахати, який лише починає відкриватися зараз. І Сахасрара, який особливий там, де є кристал, про який я постійно говорю. Це таке з'єднання тих, які вже відкрили в собі око гора, які відкрили в собі оце бачення. Через Сахасрару ми спілкуємося уже в сфері поза думками. Особливе об'єднання трьох світів, те, що я сьогодні відчуваю, і особливі такі енергетичні кружляння, центр, центри нижні, більше відчуття йде світу Наві, це кружляння в лівий бік і такі кольори енергій смарагдові. Центри наші центральні – це сонячне сплетіння, Анахата. Більше я відчуваю як синього кольору, і це світ наш яві, світ явний. І верхні центри наші, це наше третє око і Сахасрара, відчуття йдуть низхідних потоків, таких величезних просто, золотисто-білого кольору. Це світ праві. І це об'єднання, стирання кордонів між світами, ходіння особливе в часі, я вам багато про це розказую. І сьогодні я відчуваю, що ось цих таких стін між ячейками часовими, їх сьогодні ніби немає. Тобто оті регресії, хто багато входить, згадує сьогодні відчуття, що це не в минулому, а це все ми на одній часовій ніби лінії, але час не як лінійний, а він як ячейками, і ми просто переходимо з ячейку в ячейку і таким чином можемо ніби згадувати щось, але насправді ну, це є одне, так як я відчуваю, одна таке інформаційне поле. І А сьогодні я ось цих мембран, кордонів між цими ячейками часовими, я їх не відчуваю. Це вплив особливий сходження Сіріуса, це вплив наших світів і тих енергій, які йдуть і об'єднуються. Тому, незважаючи на те, що навколо відбувається так дуже швидко, кліпово, оці всі події, пропозиції, які подаються системою, незважаючи на це все, відбуваються величезні вселенські процеси, ми є творцями і учасниками цього всього. Тому знання, що я є творець, і я в цей час тут проявляю цю нову яву, це має бути таким основним девізом для кожного, хто включений, і для кожного, хто бачить свій шлях в, разом із рідними богами і бачить свій шлях зоряний, а не лише просто такий закритий в, в певній такій земній оболонці і йде по, по тому сценарію, який запропонувала матриця, запропонували різні існуючі системи. Ми набагато більше і набагато об'ємніші істоти, ніж нам здається, і в нас така сила, яка здатна створювати світи, тому бережемо один одного, любимо один одного, з'єднуємося, і ми є величезною силою, і ніяка штучна система просто не здатна щось там завадити величезним вселенським змінам.